Книга пророка Єзекіїля, розділ тридцять третій. Після цього було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, звернись до синів свого народу і скажи їм: коли б я на будь-який край спровадив меч, а народ того краю вибере спосеред себе одну людину, і люди поставлять її у себе вартовим, то він, побачивши, що на той край насувається меч, засурмить трубою і застереже народ. Але хтось, почувши звук труби, може не взяти застереження до уваги, то коли меч прийде і його захопить, то його кров впаде на його ж голову. Оскільки він чув звук труби, але не звернув уваги на застереження, то його кров залишиться над ньому. Хто ж прислухався до застереження, той врятує своє життя. Але коли вартовий побачить меч, що наближається, але не подасть звуку застереження трубою, і народ не буде попереджений, то коли меч прийде і забере в когось життя, то він загине за свою провину, але я жадатиму його крові з рук вартового. Отже, тебе, сину людський, я поставив вартовим для Ізраїлевого роду. Щоразу, як ти почуєш слово з моїх уст, то застерігай їх від мене. Коли я скажу злочинцеві беззаконнику, ти обов'язково помреш, а ти не говоритимеш з ним, аби застерегти беззаконника щодо його поганої дороги, то він, беззаконник, помре через свій злочин, але за його кров до відповідальності я притягну тебе. Якщо ж ти застережеш беззаконника, аби він зійшов зі своєї злочинної дороги, але він не зійде зі своєї лихої дороги, то він помре через свій злочин, а ти врятуєш своє життя. Отже ти, сину людський, скажи Ізраїлевому родові, ви говорите такі слова: якщо наші гріхи й наші провини тяжіють над нами, і через це ми в'янемо, то як же нам жити? Скажи їм: як я живий, говорить владика Господь, я не маю задоволення у смерті беззаконника, а прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу і залишався живим. Тож наверніться, зійдіть з ваших злочинних шляхів. Для чого вам помирати, роде Ізраїлів? Ти ж, сину людський, скажи нащадкам свого народу, праведність праведного не врятує його, коли він провиниться, як і беззаконня нечестивого, яке він чинив, його не погубить, якщо він навернеться від свого беззаконня. Так само й праведник не може залишитись живим, якщо почне грішити. Коли я кажу праведному, ти неодмінно житимеш, а він, покладаючись на свою праведність, почне чинити беззаконня, то всі його діла праведності не згадаються. У своєму беззаконні, яке чинитиме, він загине.
Так само, коли я скажу нечестивому, ти безперечно помреш, а він, відвернувшись від свого гріха, почне діяти справедливо й жити праведно, поверне заставу і відшкодує пограбоване, діятиме за моральними принципами життя, не допускаючи беззаконня, то він обов'язково буде жити і не загине. Усі його гріхи, які він учинив, не пригадаються йому. Він діє справедливо і живе праведно, тому залишиться живим. Але твої одноплемінники кажуть: Господь чинить неправильно, тоді як насправді роблять неправильно вони. Якщо праведник відвернеться від своєї праведності і чинитиме беззаконня, то за це він помре. І коли грішник відвернеться від свого беззаконня, чинитиме справедливо і житиме праведно, то його життя буде збережене. А ви говорите, що Господь чинить неправильно. Кожного з вас, роди Ізраїлів, я судитиму за вашими вчинками. А це відбулося в дванадцятому році нашого поневолення, десятого місяця, п'ятий день місяця. Прийшов до мене втікач з Єрусалима й повідомив: місто здобуте ворогом. Проте ще ввечері, напередодні приходу втікача, доторкнулась до мене Господня рука, і він відкрив мої уста. Перш ніж наступного дня втікач прийшов до мене, мої уста були вже відкриті, і я більше не мовчав. Тож було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, ті люди, що живуть серед тих руїн в Ізраїлевому краю, говорять такі слова. Авраам був один, але отримав у володіння всю землю, а нас багато, тому нам належить ця земля як спадщина. Тому скажи їм, так говорить владика Господь, ви їсте м'ясо з кров'ю, підносите свої очі до ваших ідолів, проливаєте невинну кров і при цьому хочете успадкувати землю? Ви покладаєтесь на свої мечі, чините гидоти, кожен безчестить жінку свого ближнього і разом з тим ви хочете успадкувати землю? Тож скажи їм, що говорить владика Господь. Як я живий, усі ті, котрі живуть серед руїн, поляжуть від меча, а тих, що живуть на відкритому полі, віддам на їжу диким звірам. Що ж до тих, котрі ховаються в зруйнованих фортецях, то вони в тих печерах загинуть від моровиці. Я оберну країну на безлюдну пустелю і таким чином покладу край зарозумілості й силі. Спустошені будуть гори Ізраїлю так, що ніхто там не з'являтиметься. І коли перетворю цю землю на жахливу пустелю за всі їхні гидоти, які вони чинили, тоді пізнають, що я Господь. Щодо тебе, сину людський, то твої одноплемінники, обмовляючи тебе, ось що говорять один одному й брат до брата попід стінами в дворах і біля дверей домів, мовляв, давай підемо й дізнаємось, яке ще слово вийшло від Господа.
Так вони приходять до тебе гуртом, як приходить мій народ, сідають перед тобою і слухають твої слова, але не виконують їх, адже вони роблять лише те, що для них приємне, а їхнє серце захоплюється лише прибутком. А ти для них, наче милозвучний співак з гарним голосом, як хороша музика. Отже, вони вислуховують твої слова, але виконувати їх не збираються. Але коли воно, це пророцтво, все ж збудеться, а воно вже збувається, тоді вони зрозуміють, що серед них був пророк. Розділ тридцять четвертий. Було до мене Господнє слово такого змісту: сину людський, провісти пророцтво щодо пастирів Ізраїлю, пророкуй і скажи їм, отим пастирям, що говорить владика Господь. Горе пастирям Ізраїлю, котрі пасуть самих себе, хіба не отару повинні пасти пастирі? Ви споживаєте жир і одягаєтесь в одежу з вовни, ріжете вгодованих овець, але отари не пасете. Ви слабких в отарі не зміцнюєте, і хворих ви не лікуєте. Ви скалічених не перев'язуєте, заблудлих не повертаєте і загублених не шукаєте. Ви владарюєте над ними з примусом і жорстокістю. От і розбрелись мої вівці, позаяк не було пастиря, а розпорошившись, вони стали поживою для кожного хижого звіра. Тож блукають мої вівці по всіх горах і по кожному високому пагорбі, по всіх краях землі розпорошилась моя отара, і немає нікого, хто подбав би про них, немає того, хто їх шукав би. Тому, пастирі, послухайте Господнє слово. Як я живий, говорить владика Господь, оскільки моя отара була здобиччю, і мої вівці стали поживою для всіх хижих звірів, через те, що не було пастиря, позаяк мої пастирі не дбали про мою отару, пасли самих себе, а моїх овець не пасли. Тому ви, пастирі, слухайте Господнє слово. Так говорить владика Господь. Ось я виступаю проти пастирів і притягну їх до відповідальності за мою отару. Я усуну їх і більше не дозволю їм пасти мою отару. Пастирі більше не будуть пасти самих себе. Я вирву моїх овець з їхнього рота, аби вони, вівці, більше не були їхньою поживою. Адже так говорить владика Господь. Я сам відшукаю моїх овець і потурбуюся про них. Як пастух переглядає свою отару того дня, коли він перебуває посеред своїх розпорошених овець, так я перегляну мою отару і врятую овець з усіх тих місцевостей, куди вони були розпорошені того похмурого та імлистого дня.
Я повиводжу їх з-поміж народів, позбираю їх з чужих країн і приведу їх у власний край. Я пастиму їх на Ізраїлевих горах та в долинах, а також в усіх поселеннях краю. Я пастиму їх на гарних пасовиськах, їхні випаси будуть на високих Ізраїлевих горах. Там, на чудових пасовиськах, вони відпочиватимуть, годуватимуться на ситих випасах Ізраїлевих гір. Я сам пастиму мою отару і сам визначатиму їм місце для спочинку, говорить владика Господь. Загублену вівцю я відшукаю і поверну заблудлу, поранену перев'яжу, а слабку зміцню, надто вгодовану й буйну погублю, тому що буду пасти їх справедливо. До вас же, мої вівці, ось що говорить владика Господь. Я розглядатиму позови між вівцею та іншою вівцею, між баранами і козлами. Хіба вам мало того, що пасетесь на гарному пасовиську? Для чого ви решту пасовищ топчете вашими ногами? П'ючи чисту воду, для чого ви позосталу воду каламутите вашими ногами? Адже інші мої вівці змушені пастись на потолоченому вашими ногами і пити воду, скаламучену вашими ногами. Тому так говорить до них владика Господь. Я сам розглядатиму позови між ситою вівцею та вівцею слабкою, адже ви штовхаєтесь боками та плечима, б'єте вашими рогами всіх слабких, поки не випхнете таких геть. Але я врятую мою отару, і вона вже більше не буде здобиччю. Я буду розглядати позови між вівцею та іншою вівцею. Я поставлю над ними єдиного пастиря, і він їх пастиме. Мій слуга Давид буде їх пасти, він же буде їхнім пастирем. Я, Господь, буду їм Богом, а мій слуга Давид правителем посеред них. Я, Господь, це сказав. Я укладу з ними заповіт миру й винищу в їх краю лютих звірів, так що вони безпечно селитимуться навіть у степу і спатимуть у лісах. Я сповню їх і околиці моєї гори благословенням і посилатиму їм у належний час дощі. Це будуть дощі благословення. Польові дерева будуть родити свої плоди, а земля даватиме багаті врожаї. Вони житимуть у безпеці на своїй землі і зрозуміють, що я Господь, особливо коли я знищу поворозки їхнього ярма і визволю їх з рук їхніх поневолювачів. Вони більше не будуть здобиччю для народів, а хижі звірі більше їх не пожиратимуть. Будуть жити в безпеці і не буде нікого, хто б їх налякав. Я сприятиму, щоб ними посаджене зростало на славу. Тому більше ніхто не вмиратиме від голоду в краю, вони не зазнаватимуть більше зневаги з боку народів. Вони зрозуміють, що я Господь, їхній Бог, перебуваю з ними, а вони, Ізраїлів рід, мій народ, проголошує владика Господь. Ви моя отара, вівці мого пасовиська, ви люди, а я ваш Бог, говорить владика Господь. Розділ тридцять п'ятий. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, зверни свою увагу на гору Сеїр і проголоси щодо неї пророцтво. Скажи їй, так говорить владика Господь. Знай, я виступаю проти тебе, горо Сеїр. Я простягну на тебе свою руку і перетворю тебе на спустошену пустелю. Твої міста оберну в руїни, ти станеш пустелею і пізнаєш, що я Господь. Оскільки ти живеш вічною ненавистю і видавала Ізраїлевих нащадків під меч у час їхнього лихоліття, в період остаточної відплати за провини, тому, як я живий, говорить владика Господь, приречу тебе на кров, так що кров тебе переслідуватиме. Позаяк ти не гидувала пролиттям крові, то кров тебе й переслідуватиме. І оберну гору Сеїр на жахливу пустелю та знищу на ній як того, хто звідки виходить, так і того, хто туди повертається. Я наповню твої гори тілами вбитих, у твоїх долинах та твоїх байраках лежатимуть побиті мечем. На вічні руїни приречу тебе, так що твої міста більше ніколи не будуть заселеними. Тоді зрозумієш, що я Господь. Оскільки ти говорила, обидва народи й обидві країни будуть моїми, і ми ними заволодіємо, дарма, що там був Господь. Але як я живий, говорить владика Господь, я відплачу за твоєю злістю та за твоєю заздрістю, яку ти виявляла через свою ненависть до ізраїльтян. Я дам їм себе пізнати, коли буду тебе судити. Тоді й пізнаєш ти, що я Господь. Адже я чув увесь твій глум та знущання над Ізраїлевими горами, мовляв, вони спустошені й віддані нам на поживу. Ти навіть у своїх розмовах хизувалася проти мене, зухвало відзиваючись про мене. Але ж я усе чув. Тому так говорить владика Господь. На радість усієї землі я учиню тебе пустелею. Як ти раділа спустошенню спадщини Ізраїлевого роду, так я учиню з тобою. Ти сама, горо Сеїр, як і весь Едом, будете спустошеними, і всі зрозуміють, що я Господь.